Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді доволі хороший бінокль, це є Vortex Razor вісім сорок два. Vortex – це молода американська компанія, яка на даний момент може скласти конкуренцію таким мастодонтам, як Zeiss, Leica, Swarovski. Ну що ж, даний бінокль – це досить дорогий бінокль із дорогої серії, який володіє всіма технологіями, які має, по суті, Vortex. Також гляньте, яке фактично майже невидиме просвітлення, тобто це вказує на те, що воно пропускає майже повну кількість світла. Пропускання в даного бінокля дев'яносто відсотків, причому воно повністю у всьому спектрі. Ну, це справді вражає. Першим ділом, коли я взяв даний бінокль і подивився через нього, окрім того, що в нього хороше світлопропускання, світлопропускання хороше абсолютно у всьому діапазоні, всі кольори пропускаються однаково. Ну і це реально створює дуже класний вау-ефект. Тобто повністю повноцінне зображення із хорошим червоним кольором, із хорошим жовтим, із хорошим синім, тобто всі кольори е, однакової насиченості. Бінокль не вибілює, не висинює картинку, він по суті працює так само, як бінокль без просвітлення, тільки разів в чотири краще. До речі, даний бінокль на огляд прислав Олександр, за що йому неймовірна подяка. А також подяка за неймовірну терпеливість, тому що погоди не було, і даний бінокль в мене пробув, ну, місяця два, мабуть. І погодьтеся, не кожен захоче відправити бінокль вартістю вище тисячі доларів і ще й на такий довгий термін. Отже, бінокль виконаний в повністю цільнометалевому корпусі, є обгумовування на кільці фокусування, також на наочничках, і спереді оці накладочки також прогумовані. Оце прогумовання досить таке, скажімо так, незначне, воно тоненьке, але тим не менше його вистачає, щоб в мороз у вас не мерзли руки. Також є виріз під пальці, взагалі бінокль доволі ергономічний, зручно Гарно сидить в руках, ним легко, зручно користуватися. Він нікуди не переважує, балансування прекрасне. Також наушники мають такий м'якенький край гумовий, блекаутів немає, все видно гарно, винос зрачка також доволі хороший. Але от єдиний момент, що видно змазку на металевому, власне, ось цьому твісті. І мені це здалося трошки дивним. Тобто от стандартна схема, коли оці гумові наушники завернуті, коли ви не бачите змазки, мені здається чисто естетично дещо кращим. Хоча, по суті, воно працює однаково. Дані е, окуляри дуже зручні і тому ніякого тут і близько дискомфорту нема. Гляньте на ремінець. Ремінець пошитий ось такою кривизною. Якраз коли ви його одягаєте, оця кривизна охоплює вам шию і ремінець, скажімо так, супер ергономічної форми. Він реально дуже зручний. Що стосується оптики даного бінокля, даний бінокль, по суті, чи не найрізкіший бінокль, який є на даний момент у мене. І це точно самий різкий бінокль із серії RUF, в який я взагалі коли-небудь дивився. Бінокль дійсно можна назвати супер різким. Razor не просто так тут написано, хоч це і найменування моделі, але тим не менше бінокль видає шикарну різкість в центрі, сильно перевищуючи можливості наших очей. Також прекрасне просвітлення допомагає забезпечити класний контраст та мікроконтраст. І при цьому це не у вузькому діапазоні кольорів, а у всьому спектрі кольорів. Тому даний бінокль реально показує шикарне зображення, просто шикарне зображення. По зірках в центрі це, напевно, перший руф бінокль, який не дає взагалі хроматизму. На нього я дивився і на Юпітер, і на Венеру. Венера, як всім відомо, дуже яскравий об'єкт, і мало яка оптика не дає хроматизму на краю Венери. Так ось в центрі даний бінокль, по суті, виправлений дуже добре, настільки, що він не дає хроматизму в центрі. Но по краю, якщо ви відводите зірку ближче до краю, звичайно, вилазить і е, незначна кома, і, скажімо так, більш значний хроматизм. Це, по суті, єдиний і основний недолік даного бінокля, і щоб ви зрозуміли цей хроматизм, він просто відносно цього класу бінокля, ви його можете замітити. Но насправді він незначний, тому що якщо порівнювати цей бінокль із більш, скажімо так, дешевими біноклями, то е, такий рівень хроматизму, який є у даного Vortex, в більш дешевих біноклях, я можу сказати, що його в принципі немає. Хоча він є, просто він незначний. Ну, все в житті відносно, як то кажуть, тому ось така моя думка про це. Ну що ж, друзі, приємного перегляду.
Ну що ж, друзі, я ждав, ждав і дождався гарної погоди вперше за два місяці. Глянемо на Vortex H D Razor вісім на сорок два, порівняємо із svbony десять сорок два і svbony вісім тридцять два. Звісно, це не конкуренти, Vortex набагато дорожчий, ну але ж всі хочуть зекономити, купити svbony. Дивимося у Vortex. Відразу можна відмітити абсолютно нейтральні, хороші кольора. Гляньте, абсолютно відсутня дисторсія, кривизна поля скомпенсована практично повністю. Гляньте, різкість однакова від краю поля до краю. Бінокль реально видає дуже класне зображення, дуже високого рівня. Чіткість одна із найвищих серед всіх біноклів, яка є, різкість також. Серед біноклів, які є у мене, звісно ж. Тепер глянемо у svbony. У svbony відразу видно, теплі тона мають меншу насиченість, не вистачає червоного. svbony по синьому приблизно такий же яскравий, але по інших кольорах він гірший. Також вже помітна дисторсія, внизу на кабелях видно, що вони вигинаються в другий бік. І також у svbony присутня кривизна поля, тобто різкість від центру до краю починає падати, чого у Vortex нема. Но те, що ви зразу помічаєте, коли ви дивитеся у Vortex, повноцінна кольоропередача з абсолютно усіма відтінками. У svbony кольоропередача відрізана. Тобто є тільки в основному сині відтінки, хоча він і не синить, але червоних реально мало. Ну і дивимося вісім тридцять два. Пам'ятаємо, це доволі вдалий вісім тридцять два. Доволі хороший бінокль. Ось така в нього картинка. Я б сказав, що єдине, чим виграє даний svbony, це ширшим полем зору, ніж у Vortex, но зображення сильно слабше. Гляньте, різкість падає від центру до країв доволі сильно, дисторсія також є, хроматизм. Хоча тут і гарно скомпенсований, саме в цьому вісім тридцять два, але він все одно появляється, от видно, на кабелях проявляється хроматизм, на зліва, на дальніх деревах також є ледь помітний хроматизм. Ну, в центрі він виправлений, і на тому дякую. Отже, глянемо різкість в центрі поля. Я вам хочу сказати, що різкість дуже достойна. Прям таки дуже. Це один із кращих біноклів по різкості, який є у мене на даний момент.
Тепер дивимося SVBONY десять сорок два. Робимо поправку, що він десятикратний. Ось така різкість у SVBONY. Явно видно, що пробивається хроматизм на гілках дерев, видно, що різкість гірша. Всі е, краї абсолютно всіх об'єктів такі більш розмиті, вони світяться, є сферична аберація. Плюс в SVBONY ще й нестабільний окуляр, якщо рухати по окуляру, різкість сильно плаває, чого у Vortex в принципі немає. Ну і глянемо вісім тридцять два, який, нагадую, був досить вдалий. Ось така різкість вісім тридцять два, вона краща, ніж в десять сорок два, але гірша набагато, ніж у Vortex. Все ті самі проблеми. Видно, що краї об'єктів починають світитися, гілочки провалюються в небі, небо якби налазить на гілки. Це так звана сферична аберація. Видно, справа від вишки, от ті гілочки прям налазять на небо і розчиняються. Їх контраст, ну мікроконтраст, доволі слабенький. Хоча, це знову ж таки повторюю, це непогані нові біноклі. Глянемо другий план. Vortex. Ось така неймовірно кришталево чиста, детальна картинка. Дивитись одна насолода. Звісно, на гілках прям з самого-самого краю ви таки можете побачити хроматизм, але повірте, це далеко не ті рівні хроматизму, які ви можете побачити в дешевших біноклях. Контраст, чіткість і мікроконтраст вражає, при цьому присутні абсолютно всі кольори. Тепер SVBONY десять сорок два. Ось таке зображення, і тут навіть не треба далеко йти, недалеко від центру справа на будинку видно, що переходи з білого на темне всі в хроматизмі. Хоча гілки зліва і не в хроматизмі, але зображення загалом стріляє хроматизмом всюди, то там, то там. Плюс видно, що теплі відтінки, включно з червоним, відрізані. Видно перевагу в таких голубих відтінках. Хоча, знову ж таки, бінокль не синить, але він вибілює картинку. І гляньте, мікроконтраст на пагорбі набагато слабший, ніж у Vortex. Набагато.
Svbony вісім тридцять два. Досить вдалий Svbony. Чуть впевненіший результат, ніж в десять сорок два, но знову ж таки кольора, дисторсія і мікроконтраст гірше, ніж у Vortex. Пагорб не настільки чіткий, як у Vortex. Глянемо різкість в центрі, другий план. Отже, різкість в центрі, другий план. Просто дзвенить. Все як на долоні. Різкість в даного бінокля набагато вища різкості камери, якою я знімаю. Набагато вище. Дивимося Svbony десять сорок два. От така картинка. Ну, я думаю, хроматизм ви відразу бачите. Різкість така вона. Ну, вона є, але вона гірша, як у Vortex. Вона, ну, я б не сказав, що вона прям недостатня, але вона гірша. Вона, скажімо так, на грані достатнього. Тобто ви можете комфортно в бінокль дивитися, но, но бувають краще, <laughs> скажімо так. І вісім тридцять два. Тут хроматизм, наскільки я пам'ятаю, був виправлений краще, ніж в десятці. Ось, тут хроматизм вже так не стріляє. Різкість краща, но все одно видно по дальніх об'єктах, що різкість не настільки ідеальна, як у Vortex. Тобто вона є, вона достатня, но вона не дзвенить. Немає такої прям перешарпленої картинки. Плюс все-таки видно, що ось на тих соснах стріляє хроматизм між чорним і світлим. Всюди присутній легкий хроматизм. І саме основне кольора. Все у відтінках голубого, червоного і жовтого майже нема. Ну, відносно голубого, звісно ж. У Vortex з цим проблем немає. Ну що ж, порівняємо по суті прямого конкурента із сімдесятих років. Це топовий японець Audubon вісім і п'ять на сорок чотири. І порівняємо із Vortex вісім на сорок два. Дивимося у Vortex, дивимося по другому плану. Ось така хороша картиночка з абсолютно всіма кольорами.
Тут мало поганого, що можна сказати. Коротше, бінокль реально класний. І дивимося у Audubon. Ось така картинка. Audubon синить. Видно перекос в сині відтінки. Видно, на деревах зразу появляється хроматизм в Audubon. Но центральна різкість приблизно така ж, як у Vortex. Но він темніше. Він сильно темніше. Якщо ви подивитесь очима, то після Vortex на Audubon таке враження, ніби накинули нейтрально-сірі фільтри. Він нормальний, різкий, чіткий, но він темніше, причому суттєво темніше. Так, глянемо різкість в центрі. Vortex. Ось така різкість в центрі, все дзвенить. І повноцінні кольора, повний спектр. Присутні абсолютно всі кольора приблизно однакової насиченості і однакової яскравості. Це реально дуже круто. Це насправді мало де є. Це вже, скажімо так, плюси топової оптики. Ну і глянемо в Audubon різкість в центрі. Бачимо, що в Audubon різкість також дуже хороша. В центрі хроматизм виправлений, в принципі, но мікроконтраст. Різниця по яскравості отих дальніх елементів не така впевнена, як у Vortex. Ну і сама яскравість також гірша. Плюс Audubon уводить у синій спектр. Ну, картинка дуже достойна. Із явних плюсів в Audubon дуже широке поле, і в принципі Audubon теж має місце на життя. Но навіть такий топ серед топів, ну він гірше Vortex, по суті. Порівняємо із біноктемом сім на п'ятдесят. Це один із кращих біноклів шістдесятих років. В принципі, офігенна схема і дуже класне зображення. Дивимося у Vortex. І дивимося у Біноктем. Тут уже картинка схожа, тому що в Біноктема не така велика кривизна поля, плюс Біноктем яскравіше своїх братів тих же часів. В нього окуляри Кельнера досить світлі, плюс він сам по собі дуже різкий.
Но по кольорах видно, що у біноктема не, трошки не вистачає голубого відтінка, синьо-голубого. А також мікроконтраст все-таки гірше, одношарове старе просвітлення пасує. Ну і на очі він, звісно ж, темніший, куди ж без цього. Ну і порівняємо різкість в центрі. Vortex. Ось така звиняча картинка. Кращої різкості годі й чекати. По суті, різкість даного бінокля рідко коли буде розкриватися за рахунок того, що атмосфера буде вам не давати. Оце зараз мороз, сонце і, по суті, ідеально прозора атмосфера, тому ми можемо бачити на десятки кілометрів ідеально різко. Якщо ми б зняли влітку це, то я думаю, що із ес ві Bonnie різницю за рахунок гіршої атмосфери уловити було б вже важче. Набагато важче. І глянемо біноктем. Ось така картинка. І вона реально на очі настільки же і тускліша. Да, вона теж хороша, різка, абсолютно відсутній хроматизм. Я дуже люблю біноктем, але варто признати, що технології п'ятдесятирічної давності не можуть забезпечити таке ж гарне зображення, як сучасний хороший бінокль. Глянемо в порівнянні із мультипросвітленим єноптемом уже із, скажімо так, останніх партій з вісімдесятих років чи з кінця сімдесятих, я вже не пам'ятаю. Загалом мультипросвітлення, хороша десятка, топовий гедерівець і Vortex вісім сорок два. Отже, Vortex. Фіксуємо яскравість. Ось такий Vortex. І дивимося у Єноптем. І ура! Це перший бінокль, який по яскравості не сильно слабший. Він слабший, але не сильно. Також по кольорах. В нього криві кольори, в нього він жовтить, в нього випирає теплий спектр, тобто жовто-зелена область. Але загалом пропускання в синьому і в червоному на достатньому рівні, тому загалом є всі кольори. В це вже можна дивитися в порівнянні із Vortex. І це вже практично така сама картинка. Поле дуже широке. Зверніть увагу, зона різкості менша, як у Vortex. У Vortex за рахунок класної е, корекції поля, зона, де різка картинка, ширша, ніж у Zeiss Jenoptem десять на п'ятдесят. Глянемо різкість в центрі. Vortex.
Ну, ми вже звикли, що тут все дзвенить, різкість прекрасна. Вище всіх похвал. Шкода, що освітлення все-таки міняється, но в принципі видно, що різкість вище всіх похвал. І Цейс Єна, центр. Та-дам! І ми получаємо таку ж різкість. Ну або майже таку ж. Ну, знову ж таки, мікроконтраст таки погірше. Різниця між світлими і темними областями, отам дуже-дуже далеко, вона не така значна, як на Vortex. Плюс Vortex все-таки рівніший по кольорах і трошки світліший. Плюс Vortex можна взяти з собою, покласти в кишеню, а величезний Єноптем ви навряд чи будете носити з собою. Глянемо різкість в центрі Vortex. І подивимося різкість в центрі бі вісім. Ну що ж, друзі, якось так показує даний Vortex. В принципі, даний бінокль дійсно можна рекомендувати, і даний бінокль може стати біноклем на всі випадки життя. Він може замінити клас біноклів як сім на п'ятдесят, так і десять на п'ятдесят, так і вісім на тридцять. Тобто можна купити один єдиний цей бінокль, і вам його вистачить, по суті, для всіх задач, які, на які може стати, скажімо так, бінокль для людей. Дуже класний, дуже вдалий, дуже хороша річ. Дуже мені сподобалися е, кольори, дуже мені сподобалася різкість центральна, а також робота при недостатній кількості світла. Бінокль однозначно можна рекомендувати, бінокль реально дуже хороший. Він е, з усіх сторін зроблений, скажімо так, для людей. Що ви думаєте на рахунок таких біноклів? Пишіть свої думки в коментарях. Всім пока! Ну і гляньте просто, наскільки шикарне просвітлення. Ну це просто топчик. Відблиску практично немає. На око відблиск майже непомітний. Ну це просто вау.